У студії Валентина Єфремова, завідуюча юнацьким сектором Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Людиною-символом, людиною-ураганом, пророком українського народу називаємо Тараса Шевченка, всесвітньо відомого поета, талановитого живописця, цікавого прозаїка і драматурга, нескореного борця за волю України, нашого земляка. І сьогодні, у рік ювілейних народин митця, будемо говорити про геніальність і актуальність творів Кобзаря. Здається, вже все знаємо про життя відчайдушного волелюба Тараса. Прожив сорок сім років, з них двадцять чотири – то кріпацька неволя, десять років солдатчини, тринадцять років – діяльність з постійною загрозою арешту. Такими є основні віхи його трагічної біографії. Та, попри складне життя, Тарас Григорович залишив великий творчий спадок, адже був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Знаємо про Шевченка-художника, тонкого і майстерного митця. Шевченко-музикант мав добрий музикальний слух і приємний баритон з високими теноровими нотами оксамитового тембру. Гарно співав народні пісні і грав на торбані. Та ми детальніше зупинимося на третій грані творчості видатного письменника – Шевченка-поета, автора пророчих філософських творів. Він не народився пророком і зовсім не прагнув ним бути, але за Божим провидінням ним став. Його ім'я для багатьох поколінь українців є символом свободи, а його філософія – національною ідеєю. Тарас Шевченко потужно і точно писав про одвічні проблеми нації, про національні цінності. Писав саме тоді, коли Україна не мала можливості розвиватися. Українська була для нього не лише інструментом для написання геніальних творів. Вона для нього стала мовою зброєю. І сьогодні, під час російсько-української війни, саме Шевченко став для українців головним ідейним натхненником, який продовжує формувати нашу свідомість. Ми і досі виконуємо заповіт митця. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. І вишукуємо з-поміж рядків Шевченкових творів силу і віру для боротьби й перемоги. Запрошуємо вас помандрувати лабіринтами пророчих поезій класика і пригадати уривки з його відомих творів.
Розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась. Кавказ. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
Коли вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові. Напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих не ріки. Море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Твори Тараса Шевченка відомі сьогодні в багатьох країнах світу. Їх перекладено понад ста іноземними мовами. Шановні радіослухачі, долучайтесь до прочитання творів Кобзаря і відкривайте для себе щоразу нового, ще досі до кінця не пізнаного великого українця. А допоможуть вам у цьому художні та публіцистичні видання, біографічні розвідки про Тараса Шевченка, які ви можете знайти, завітавши у Смілянську центральну міську бібліотеку імені Олени Журливої. Тож пізнаваймо глибинні Шевченкові істини, бережімо і поширюємо українську мову, творімо український світ.